Агресор повинен відповідати за все скоєне проти людей і проти природи, проти життя загалом. Усі знищені життя та зламані долі, уся шкода природі, містам і селам. Кожна втрата через цей екоцид – це пряма відповідальність російської держави. Кременчуцькі новини в ефірі. Ми розпочинаємо. Служіння батьківщині – це більше, ніж професія. Це величезна любов, сила волі й патріотизм. Кременчук шанує пам'ять загиблих героїв і дбає про бійців, які покладають своє здоров'я заради миру. Саме про це наш наступний матеріал.
Перше жовтня. Сьогодні Україна відзначає важливе свято – День захисників і захисниць. Ще донедавна люди святкували його чотирнадцятого жовтня, але після того, як П Ц У та Українська греко-католицька церква перейшли на новоюліанський календар, дата змінилася. У Кременчуці з цієї нагоди в парку Слави на Алеї пам'яті відбулися урочистості. Жителі та гості міста, а також представники влади на чолі з міським головою Віталієм Малецьким вшанували пам'ять героїв, які віддали свої життя за суверенітет та незалежність нашої неньки.
Сьогодні Україна вперше відзначає День захисників і захисниць України та День українського козацтва саме у цю дату. До неї нас привів тернистий шлях самоусвідомлення власної нації, її самодостатності, сили і історичної справедливості на нашій власній українській землі.
Бійці сучасних Збройних сил України з честю та гордістю наслідують найкращі традиції захисників минулого – хоробрих козаків. Саме тому військових вітають на Покрову.
Так склалось, що вільне козацтво запорозьке сотнями років відзначало День Покрова Пресвятої Богородиці як день захисту та милості небесної покровительки Божої Матері над лицарством українським, над військом християнським у боротьбі супроти численних ворогів землі нашої та її народу.
Після меморіального заходу в парку Слави міський голова Віталій Малецький провідав військових у кременчуцьких закладах охорони здоров'я. Передав їм подарунки – солодощі від кременчуцьких благодійників, компаній «Лукас», «Ілона» та «Салекс».
Колективу Миколі Миколайовичу за ту величезну роботу, яку вони роблять, за те, що постійно опікуються вами, за те, що проводять оці щочетвергові, да, чи щовівторкові, да, зібрання.
Що вівторка.
Він мені розказував, каже, хлопці можуть сказати все, що думають, все, що ми робимо не так, все, що дівчата, хлопці роблять не так, наші працівники. І це допомагає і колективу ставати кращим, і допомагає швидше одужувати нашим захисникам.
Ми пам'ятаємо загиблих, молимося за тих, хто в полоні, і підтримуємо всіх, хто сьогодні на фронті. Зі святом наші янголи-охоронці, наші захисники та захисниці. Кременчук і надалі залишатиметься для вас надійною опорою та підтримкою. Вікторія Максимович, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.
Із наступного матеріалу ви дізнаєтесь, як у Кременчуці до Дня захисників і захисниць України вшанували пам'ять усіх полеглих за незалежність батьківщини в російсько-українській війні. Увага на екран.
першого жовтня у День захисників і захисниць України у кожній частині країни звучать слова вдячності тим, хто стоїть на захисті нашої батьківщини. На жаль, війна забирає найкращих синів і дочок України. Аби вшанувати їхню пам'ять, сьогодні у Кременчуці відбулася загальнонаціональна хвилина мовчання.
Головні убори знято.
Рівно о дев'ятій ранку тимчасово перекрили рух транспортних засобів на перехрестях вулиць Небесної Сотні і Сердюка та вулиць Небесної Сотні і Соборна. Під час хвилини мовчання кременчужани згадали усіх наших героїв, які, віддавши власне життя, захистили від рашистської навали мирне населення України. Вічна слава мужнім захисникам і захисницям нашої батьківщини. Пам'ять про їхні подвиги житиме вічно. Дмитро Цирюльник, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
Сьогодні до Дня захисників і захисниць у відділенні Укрпошти відбулась церемонія спецпогашення конвертів, присвячених захисникам з Кременчука Сергію Мехеді та Іллі Василищенку. Як все було, бачили наші журналісти.
Сергій Мехеда та Ілля Василищенко – кременчуцькі захисники, які віддали своє життя за незалежність та соборність України. У цивільному житті працювали у Кременчуцькому вагонному депо. Сьогодні, першого жовтня, у День захисників та захисниць України, у стінах відділення Укрпошти відбулась церемонія спецпогашення конвертів, присвячених цим мужнім воїнам.
Наш колектив профком вирішив до цієї дати випустити в місті із спілкою філателістів Кременчука пам'ятні конверти, щоб пам'ять про цих людей залишилась.
На церемонію були запрошені рідні та близькі героїв, які взяли участь у погашенні конвертів.
Хлопці його просили, що Ілюш, не йди, але він надумав, він нам і казав, каже, папа і мама, я хочу, щоб ви спокійно спали, коли тривоги ночі, щоб ми захищали наш, наше місто, Україну. Хай мами з колясками спокійно в парку гуляють і не бояться ні тривог, ні вибухів. Каже, я буду захищати. І пішов, ну, самі такі тяжкі війська, іменно Азов, третя штурмова.
Я хочу сказати, що
Таку людину треба було ще пошукати. Дуже відповідальний, чесний. Е, ну, в частині дуже його поважали. Він був спочатку штурманом, потім е, старшим штурманом, е, друзям допомагав, е, своїм товаришам. Хочу подяку виразити свою е, місцевій владі за те, що вони перейменували вулицю, де мешкає зараз е, сім'я Сергія, е, назвали його ім'ям. І зараз дякую Укрзалізниці, його депо, де він колись працював, що вони виписали конверт, присвячений йому.
Дружина Сергія Мехеди розповіла, що її чоловік, штурман вертолітної ескадрильї, був нагороджений орденом Богдана Хмельницького. Батьки Іллі Василищенко поділились, що напередодні їздили до Києва отримати посмертну нагороду за мужність.
Їздили іменно в його третю штурмову бригаду, в навчальний центр, і там лично командир третьої штурмової бригади Андрій Євгенович Білецький вручав нам, ну не тільки нам, було близько двадцяти п'яти сімей з усієї України, і вручав сім'ям погибшим ці нагороди третьої степені за мужність.
Пам'ятні конверти залишаться у Кременчуці, у рідних, близьких, а також у картинній галереї, музеї та на підприємстві, де працювали захисники. Пам'ятаємо кожного, хто віддав своє життя за свободу і незалежність нашої країни. Софія Григоренко, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
Сьогодні віряни відзначають важливе християнське свято – Покрова Пресвятої Богородиці. Митрополит Київський та всієї України Епіфаній привітав усіх із великим православним святом. Сьогодні віряни відзначають велике християнське свято – Покрову Пресвятої Богородиці. Вважається, що це свято взяло своє коріння в десятому столітті, коли Володимир хрестив Русь. Під час однієї з навал чужинців віряни молилися у храмі та просили Діву Марію про захист. Тоді з'явився образ Богородиці, яка вкрила всіх православних своїм покровом і вберегла від загибелі. Раніше це православне свято відзначали чотирнадцятого жовтня, так само, як і День захисників і захисниць України. Із переходом на новоюліанський календар дата свята змінилась на перше жовтня. Покрова та День захисників і захисниць України пов'язані, бо здавна вважалося, що Україні покровительствує Діва Марія.
Віддавна свято Покрова Богородиці особливо вшановується українським народом. Як наші предки з роду в рід протягом століть, так і нині ми прославляємо Діву Марію, нашу духовну захисницю, яка надихає і зміцнює нас у боротьбі зі злом.
Віримо, що її святий омофор, який покривав козаків, сьогодні розпростертий над кожним із наших воїнів, тими, хто сміливо боронить нашу батьківщину на полі бою.
Митрополит Київський та всієї України Епіфаній привітав захисників і захисниць України зі святом та побажав їм Божої допомоги у боротьбі із ворогом.
Ваша відвага і стійкість надихають, дають надію на мирне майбутнє, ваше служіння є проявом справжньої любові до ближніх, до України. Глибока шана вам і особливі слова нашої вдячності. Ми молимося за кожного з вас, за кожного захисника і захисницю Батьківщини, за ваших рідних і побратимів. Для українського народу ви новітні герої. Ми молитовно зичимо всім вам Божої допомоги. Просимо, щоб Діва Марія покривала вас від всякого зла, а Михаїл Архангел і всі святі привели до перемоги над ворогом і утвердження миру. Слава Господу нашому Ісусу Христу, слава вам, нашим захисникам і захисницям, і слава Україні!
Валерія Лисенко, Кременчуцькі новини. Поважний сторічний ювілей відзначила сьогодні кременчужанка Олена Федорівна Винник. Попри свій солідний вік, Олена Федорівна чудово тримається. Ювілярка радо приймала гостей, ділилася власними спогадами та секретом довголіття.
Кременчужанка Винник Олена Федорівна відзначила сьогодні поважний сторічний ювілей. Привітав ювілярку з чудовою датою особисто міський голова Віталій Малецький.
Всього-всього вам щиро бажаємо від нашої Кременчуцької громади якнайкращого. Здоров'я міцного, щастя людського, щоб сусіди, родичі всі поважали, любили. Ну і знаєте, ми е, вами пишаємося. От ви дійсно людина, яка прожила велике життя, велике, попереду ще багато всього. І хочемо, щоб дійсно ви трошки поділилися з нами там своїм досвідом, своїми спогадами.
Народилася і зростала пані Олена у Горішніх Плавнях. Спочатку робота у колгоспі табельщицею. Життя Олени Федорівни не було легким. Тяжко працювала фізично, свого часу у Німеччині. По закінченню війни переїхала до Кременчука. Разом з чоловіком виховувала двох дітей. Сьогодні зустрічає старість у дружньому родинному колі. Каже, немає особливого секрету довголіття, але завжди вірила у Бога і щодня звертається до нього у молитвах.
І завжди молюся і прошу Матір Божу, щоб Господь спас нас, як оце де загуде, Господи, одведи на очерета й на болота. Оте все. Може, воно і це помагає.
Анна Мащенко, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.
Кременчуцькі теквондисти розпочали сезон з перемог. Зі всеукраїнського турніру спортсмени привезли чимало призових місць. Подробиці їхньої участі дивіться далі.
Минулими вихідними кременчуцькі теквондисти взяли участь у всеукраїнському турнірі, на якому могли здобути звання майстер спорту та кандидат в майстри спорту.
У нас в цих змаганнях три спортсмени заробили ці звання, ми подаємо їх на розряди, І їм десь в кінці наступного місяця присвоюються ці звання. Була дуже велика конкуренція, адже деякі школи привозили, наприклад, місто Харків привезли вісімдесят спортсменів. Тобто зрозуміло, що у них там буде перше командне місце, тому що за кількістю спортсменів. Ми посіли четверте командне місце серед п'яти команд. Ну, я вважаю, це теж добре, тому що, повторюсь, у нас дев'ять спортсменів.
Кременчук та дитячо-юнацьку спортивну школу імені Кисельова на змаганнях представили дев'ять спортсменів. Додому юні теквондисти привезли вісім медалей – п'ять золотих, одну срібну та дві бронзові.
Другий бій був трішки важчий, бо суперник був такий більш вищий, більш такий важкий і технічний більш. Але мені все сподобалось та переміг, переміг, бо тренувався кожен день.
Я перед першим боєм дуже хвилювався, і я зайшов на корт, приготувався. І перший бій я виграв, другий теж. Я був дуже радий, зайняв перше місце.
При підготовці до змагань спортсмени тренуються щодня, аби демонструвати гідні результати. І ціль одна – перемога.
Перемогу очікувала. Їхали туди з дуже з великим настроєм, що буде перемога у всіх. Мені сподобалось, дуже активно все було, дуже швидко йшли бої.
Взагалі враження від змагань в мене залишилось позитивне. Все пройшло так, як було заплановано.
В мене було два поєдинки. Перший пройшов так, три раунди, а другий я перемогла за два раунди.
Команда з Кременчука могла здобути ще одне золото, але бій довелося призупинити, адже один зі спортсменів отримав травму під час поєдинку.
В другому раунді, ще не дуже відчуваючи біль, я добився спокійно, а в третьому раунді вже не міг стояти на лівій нозі та прийшлося шкандибати на ній. І повністю виграв я, стоячи на правій нозі, а ліву лише піднімав для удару. На дві неділі я вибуваю з тренувань, а потім буду підготовлюватись до чемпіонату України.
Незабаром у Києві відбудуться ще одні всеукраїнські змагання. Тож наразі спортсмени наполегливо готуються, аби показати ще кращі результати. Марія Брадаєва, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
У Кременчуці відбувся теплий та затишний захід, присвячений Міжнародному дню осіб похилого віку. Як це було, дивіться далі.
Сьогодні Кременчуцький міський осередок Всеукраїнської організації «Союз осіб з інвалідністю України» організував дружне чаювання на честь Міжнародного дня людей похилого віку.
У міському осередку осіб з інвалідністю України нема людей похилого віку. Навіть тим, кому дев'яносто, вісімдесят, кому за шістдесят п'ять, ми називаємо сеньорами.
Тому сьогодні у нас День сеньорів, обрали одну з найкращих кав'ярень міста для того, щоб почаювати з цими людьми. Вони прийшли з гармошкою, прийшли з віршами, з добрими словами один до одного. І це буде таке маленьке свято.
Під час чаювання запрошені читали вірші, співали пам'ятні пісні та обмінювалися враженнями. Захід відбувся у затишній атмосфері в одному з залів львівської майстерні шоколаду.
Ви у нас всі сеньори та сеньоріти. Хотілося б вам побажати перш за все міцного здоров'я, довголіття під мирним небом. І щоб ви завжди, у вас була змога зустрічатися, спілкуватися, обмінюватися позитивною енергетикою, емоціями.
Усі учасники чаювання залишилися приємно вражені смачним частуванням та атмосферою свята.
Це наш колектив. Не часто ми збираємося всі разом. І, і дуже приємно от, старих друзів зустріти тут і з ними поспілкуватися, тим більше в такому затишному е, місті.
Бажаємо сеньорам і сеньоритам Кременчука міцного здоров'я та натхнення, аби кожен день проживати із задоволенням. Дмитро Цирюльник, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.
Кременчуцькі митці продовжують дивувати своїми талантами. Минулими вихідними відомий майстер вишивки Володимир Кулаженко представив містянам свою нову роботу, яку саме дізнаєтесь вже за мить.
Художник, що малює голкою. Саме так називають відомого у Кременчуці майстра художньої вишивки Володимира Кулаженка, чиї дивовижні роботи раніше вже милували око кременчужан у краєзнавчому музеї, художніх галереях та бібліотеках міста. Цього разу його нову картину «Міський сад» справжні поціновувачі вишивки змогли побачити на творчому вечорі у читальній залі філії номер два імені Павла Житецького Кременчуцької міської публічної бібліотеки.
Там пройшла половина мого дитинства. Купались, рибачили, тренувались, а тут якось попав туди, дивлюсь, трішки помінялось, стало гарніше. Ностальгія, воспоминання.
Міський сад – це особлива робота, в якій митець не лише зобразив красу рідного міста, а й передав його настрій, дух та унікальність. Протягом десяти місяців Володимир з великою увагою до деталей працював над цією картиною. У підсумку робота налічує сто тисяч хрестиків, що робить її справжнім витвором мистецтва.
Ми дивимося на ці картини, і ми дивимося на вишивки. Ми дивимося на картини. Це художник намалював картини. Настільки вони зроблені тонко, настільки відтінки такі природні, що не віриш, що то вишивка, то художник намалював.
Вишивка – це не просто ремесло, а справжнє мистецтво, яке може зачарувати й надихнути. Тож дякуємо Володимиру за його творчість, а також бажаємо сил та натхнення для втілення нових ідей. Катерина Груднєва, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.
У Кременчуцькому краєзнавчому музеї презентували книгу Ольги Пилипчук «Вибрані твори. Том один». Про творчий шлях поетеси, натхнення та саму книгу розповіли діти Ольги. Детальніше дивіться на наступному сюжеті.
У Кременчуцькому краєзнавчому музеї відбулася презентація книги відомої української письменниці та поетеси Ольги Пилипчук під назвою «Вибрані твори. Том перший». Ця збірка об'єднує найкращі роботи авторки, створені за кілька десятиліть її творчості.
Мама почала писати десь в сімдесятих роках, а перша її книжка «Жіноча доля» вийшла в світ в тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році. Тематика маминих творів була різна. Це і поезія, більш всього поезія, пейзажна лірика, патріот, багато патріотичних речей. Особливо в останні роки вона багато писала про Україну, про наші Збройні сили, про, про війну.
Більшу частину свого життя Ольга Пилипчук проживала у Кременчуці, тож у творчості авторки є чимало віршів, присвячених нашому місту. Протягом життя поетеса видала у світ шістдесят книжок. На жаль, минулого року Ольга Пилипчук пішла з життя, і її діти ініціювали вихід книги «Вибрані твори».
Ця задумка у нас з мамою була давно. Ми кож-, ми часто з нею спілкувались про її творчість. О, вона писала, як правило, вночі. І зраночку я телефонувала, вона розповідала, що написала. А в останні роки, особливо останній рік, був дуже важкий через хворобу. І вона казала: Алло, я мрію про вибране, але вже не встигну, зробиш. Кажу, ма, зробимо разом. Ну, не вийшло. Тому десь весною почала працювати.
Діти авторки поділилися історіями з творчого шляху своєї матері, розповіли про натхнення, яке вона черпала з рідної землі та української культури. Перший том має чотири розділи.
Перший розділ найсвятіша, звичайно, найсвятіша. Це про жінок, про бабусю нашу, про Чернігівський край. Другий – хуторянка, третій розділ – Полісянка. Полісянка, тому що ми жили на Житомирщині, там батьки познайомились, одружились і жили там до сімдесят третього року, до переїзду в Кременчук. Четвертий розділ «Жіноча доля» про жінок, про їх роль сьогодні в цьому світі.
Першу частину тиражу передадуть до бібліотеки та музею Полтави. Друга ж буде зберігатись у бібліотеці наукового музею та у фондах.
П'ять книжечок ми передамо у міську бібліотеку, тому що моє глибоке переконання, якщо книги нема в бібліотеці, то вона, власне кажучи, даремно надрукована. Для початку п'ять книжок, а потім, звичайно, буде і більше. Я вітаю всіх присутніх із сьогоднішнім святом. Я подумки вклоняюся пані Ользі, а вона посміхається усім нам. І бажаю всім нам, перш за все, миру.
Миру, здоров'я, процвітання!
Вихід першого тому – це лише початок, і попереду ще більше захопливих віршів, які стануть частиною подальших томів. Наступного року планують видати другий том книги «Вибрані твори», який буде про війну, адже саме ця тема зараз як ніколи актуальна. Марія Бердаєва, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
Вихідними на стадіоні «Кремінь-Арена» завершився чемпіонат Кременчука з футболу на підтримку зе ес у. Які команди зустрілися у заключній грі, як зіграли та як допомагали захисникам, дивіться вже за мить.
двадцять дев'ятого вересня на стадіоні «Кремінь-Арена» завершився чемпіонат Кременчука з футболу на підтримку Збройних сил України, який вже вдруге відбувся у нашому місті. Цьогоріч участь у змаганнях брали п'ять команд не тільки з Кременчука, а й з сусідніх громад.
Ініціатива була підтримати Нацгвардію. Вони попросили резину. Всі, всі команди зібралися, обсудили це і дали згоду на допомогу Нацгвардії. А також після першого кругу президент клубу Ф К «Будівельник» з ініціативою підтримав Ф К К Ф К, президент клубу, і Асоціація футболу міста – це передати машину Збройним силам України.
Заключна гра відбулася між командами Ф К «Будівельник» та К Ф К «Кременчук». Відігравши перший тайм у нічию із результатом один один, гравці Ф К «Будівельник» увірвалися в другий, де забили переможний гол у ворота супротивника та здобули першість у чемпіонаті. Друге місце посіла команда К Ф К «Кременчук», третє – Ф К «Градизьк».
В нашій історії це перше чемпіонство. Нам всього чотири місяці, ми ще такі малюки. І вже підняли над головою кубок. Нам дуже приємно. Ми ні в якому разі не збираємося на цьому зупинятися. Це лише початок. Ми будемо постійно розвиватися і щоденно ставати краще, краще і сильніше.
Незабутні враження від чемпіонату отримали як глядачі, так і гравці команд, які до останнього не втрачали жаги до перемоги.
Це фінал, були іскри, були баталії, були суперечки. Ну, це битва. Але я вважаю, що залог нашої праці, те, що ми працюємо кожен день сумлінно, ми і виграли сьогодні цей матч.
У підсумку благодійного турніру одному з підрозділів Нацгвардії України було передано автомобільні шини, які організатори закупили на благодійні внески від команд та спонсорів. Найближчим часом також буде переданий автомобіль, який наразі готують до передачі. Катерина Груднєва, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.
Історія демонструє, що невдалі агресії завжди роблять диктатури слабкими. Власне, це ми зараз і бачимо в Росії. Що більш слабкою буде Росія та що більше її господарі боятимуться заколотів і бунтів, то більше вони боятимуться дратувати нас із вами, вільний світ. Слава Україні та її героям!